Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про головний біль. Насправді головний біль – це дуже часта річ, і у світі дуже багато досліджень, які стосуються болю. Значна частина цих досліджень саме приділяється уваги до головного болю. Є види головного болю, які, незважаючи на величезну кількість і коштів, і досліджень, які проводяться на це, до цих пір не мають відомої на це причини. Та ж сама всім відома королева головного болю мігрень, до цих пір не є встановлена причина цієї мігрені, як механізм її розвитку і відки вона береться. Також є так звані види кластерного головного болю. Це види, коли голова болить в обмежених ділянках, які теж до цих пір не встановлена причина, але ці певні класифікації є. Причин є і інтоксикація, може бути викликати головний біль, інфекції можуть викликати головний біль. І вагоме місце серед усіх цих головних болей – це є головний біль, викликаний напруженістю м'язів шиї і м'язів потилиці. Тобто це фактично так званий вертеброгенний головний біль, тобто це головний біль, який чітко пов'язаний саме з хребтом, шийним відділом хребта. Як це відбувається? Через наш хребет, через наші самі хребці проходять так звані хребтові артерії. І вони формують басейн кровопостачання задньої частини головного мозку, там, де знаходиться мозочок, де знаходяться структури головного мозку, які відповідають за координацію рухів, які відповідають за вестибулярний апарат. І часто люди говорять, що вони можуть відмічати головокружіння, можуть відмічати нудоту, можуть відмічати шум в ухах, запаморочення. Це дуже часто пов'язано саме з погіршенням кровотоку по цих хребтових артеріях. Це так звана вертебробазилярна недостатність. Коли немає нормального кровопостачання по цих судинах, а це може бути викликано перетисненнями певними кістковими структурами головного в шийному відділі, самі кісткові структури перетискають ці хребтові артерії. Це може бути викликано відкладанням всім відомих атеросклеротичних бляшок, тобто атеросклерозу, а це можуть бути і вроджені особливості будови самих хребтових артерій. Але дуже часто немає якоїсь анатомічної структури, яка би перетискала саму артерію безпосередньо, а є просто спазм самих артерій. Наші судини мають можливість звужуватись і розширюватись. І внаслідок м'язового спазму шиї, внаслідок напруженості ці судини можуть бути також спазмовані. І коли ці судини спазмовані, людина буде відчувати ці всі симптоми, в тому числі це буде і головокружіння, і головний біль, і запаморочення. Це так звана функціональна вертебробазилярна недостатність, коли анатомічно нічого не перетиснуло, але самі судини самі по собі внаслідок спазму також є заспазмовані. Також відноситься до головного болю це біль, пов'язаний із спазмами м'язів потилиці. Тобто м'язи шиї, вони в принципі взаємопов'язані так само з м'язами потилиці, і коли є в нас Напруженість, коли в нас є спазм м'язів шиї, також виникає спазм м'язів потилиці, який сам по собі болючий, і він викликає натяг рецепторів і викликає напруженість, і викликає сам по собі головний біль. І дуже часто ми таке бачимо пацієнтів, які приходять з головними болями, ми з ними робимо маніпуляції, робимо масажі, знімаємо м'язові спазми, робимо різні види рефлексотерапії, і пацієнт за декілька днів каже, я вперше там за, за тиждень, за місяць прожив цей день без головного болю. Ми дуже раді, що пацієнту стало краще, пацієнт, само собою, також дуже радий, що йому стало краще. І насправді значна частина головних болей пов'язані саме з спазмом м'язів і саме з хребтом. Тому дбайте про свою спину і будьте здорові!